Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei. Хочу показати приклад тлумачення розкладу з моєї власної практики, який називається «Шлях без страху». Цей розклад цікавий, по-перше, вже самою темою, тому що він присвячений темі страху, який саме страх виявляється у того, хто запитує, як страх проявляється, якою є глибинна причина страху, як його подолати, хто або що допоможе у подоланні страху, яким буде перший крок людини на шляху без страху, або яким має бути цей перший крок, і чи може людина самостійно впоратися зі своїми страхами. Що цікавого у цьому розкладі? Те, що всі карти для моєї кверентки випали перевернутими. Тож, я вам розкажу, по-перше, як тлумачити цей розклад, а по-друге, відповім на питання, чи завжди перевернуті карти вважаються негативними за своїми сенсами. Чи погано це, якщо у розкладі випали усі перевернуті карти. Здається, у Мері Грір я читала, що якщо усі карти у розкладі випадають перевернутими, то, по-перше, це означає, що енергії цих арканів заблоковані, або що варто цей розклад зробити через деякий час. Але саме у цьому розкладі, незважаючи на те, що усі карти перевернуті, далеко не всі з них мають негативний відтінок значення. Отже, давайте подивимось. По-перше, розклади на тему страху краще робити на якихось сюжетних колодах або на так званих темних. Зазвичай я беру таро чорних гримуарів або девіантне місячне таро. У мене є відеокурси, присвячені цим колодам. Але от у той раз, коли я консультувала кверентку, мені захотілося взяти Таро 78 дверей. Ця колода, хоча і не є темною, але вона є сюжетною. А сюжетні колоди ось у таких розкладах, аналітичних розкладах, вони зазвичай можуть відкрити якісь нюанси сенсів, які зазвичай не дає класична колода. Що ще тут цікавого? Таро 78 дверей ґрунтується на базі системи Вейта. Але зрозуміти це і побачити це може тільки та людина, яка добре знає систему Вейта і добре у ній орієнтується. Усі інші будуть дивитися і вважати, що це просто малюнки. Це не малюнки. Так от, перейдемо до самого розкладу. У ньому є 7 пунктів.
Пункт перший. Який страх заважає на вашому шляху? Туз мечів перевернутий. Пункт другий. Як цей страх проявляється? Третій. Глибинна причина страху. Четверта. Як подолати цей страх? П'ята позиція. Хто або що допоможе у подоланні страху? Шоста. Ваш перший крок на шляху без страху. Тут я мала на увазі, яким буде цей перший крок на шляху без страху. І останній сьомий пункт. Чи зможе людина самостійно впоратися зі своїми страхами? Отже, пункт перший. Який страх заважає людині на її шляху? Перевернутий туз мечів. Це страх прийняття рішень. Моя кверентка боїться, що вона прийме неправильне рішення, а потім уже буде пізно. І тому вона просто не приймає це рішення. Тобто страх прийняття рішень – це і є її основний страх. Другий пункт. Як цей страх проявляється? Перевернутий туз пентаклів. Людина через свій страх прийняття рішень втрачає сприятливі можливості для власного розвитку, для поліпшення свого матеріального становища, для набуття добробуту, для отримання прибутку. А також через страх прийняття рішень у неї є проблеми з розпорядженням власними ресурсами. Під ресурсами ми розуміємо все, що належить людині, тобто гроші, майно, рухоме, нерухоме, а також фізичне тіло і фізичне здоров'я. Наступний пункт, третій. Глибинна причина страху. Перевернутий імператор. Причиною страху є невпевненість у своїх силах, невпевненість у своїй компетентності і, знову ж таки, нерішучість у тих випадках, коли треба прийняти рішення. Ось ці карти дві взаємопов'язані, тому що туз мечів – це карта стихії повітря і масті розуму, а імператор завжди володіє ситуацією і завжди вміє приймати зважені логічні рішення, причому приймає він їх вчасно. А тут у нас є зволікання із взяттям на себе зобов'язань і зволікання з прийняттям рішень, тому що людина не впевнена у собі, у своїх талантах і можливостях і здібностях, у своїй майстерності, у своїй здатності скласти план і реалізувати цей план. Далі. Як подолати цей страх? Перевернутий місяць. Перевернутий місяць тут має двоїсте значення.
Чому? Тому що перевернутий місяць означає, що треба, по-перше, дуже глибоко зануритися у свої страхи, у свою підсвідомість, дістати свої страхи звідти. Тобто, поки людина не визнає наявність цих страхів, а які саме це страхи ми вже з вами розібрали, треба дуже глибоко зануритися у підсвідомість і зустрітися зі своїм страхом для того, щоб витягти його на поверхню і усвідомити з підсвідомості у свідоме. Тобто тут місяць одночасно вказує перевернутий і на те, що треба якомога глибше покопатися, скажімо так, у цій підсвідомості і витягти ці страхи на поверхню, і позбавитися цих страхів, тому що перевернутий місяць також вказує на те, що ці страхи можна подолати. Також ця карта, оскільки вона відповідає на питання «як», вона вказує на те, що подолати страх можна за допомогою медитації, якихось психотехнік, афірмацій, тобто тут підійдуть будь-які техніки, які спрямовані на контакт із підсвідомим. Я думаю, що тут можна застосовувати і мантичні практики також. Якщо важко сформулювати цей страх, так, то можна застосовувати і мантичні техніки. Власне, ми це і зробили. Далі. Хто або що допоможе у подоланні страху? Перевернута четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта стабільності і зони комфорту. Як не банально це звучить, але у подоланні страху допоможе вихід із цієї зони комфорту. Бо моїй кверенці справді досить комфортно перебувати у тих умовах, у яких вона є, бо у неї немає потреби, скажімо так, важко працювати, щоб заробити на життя. Тобто їй живеться, ну, відносно комфортно, скажімо так. Але завдяки тому, що їй не доводиться приймати справді якісь важливі рішення, їй не доводиться брати на себе максимум якоїсь відповідальності, через це вона і продовжує у цій зоні комфорту сидіти. А постійне сидіння у зоні комфорту позбавляє можливості розвитку. Якщо ти сидиш на місці і нічого не робиш для того, щоб щось змінити, то, власне, так воно все і залишиться. Їй треба виходити ось із цієї зони комфорту. І, дивіться, тут дуже цікава карта.
Вона дуже схожа на пригоди Аліси в країні див. Ну, у будь-якому разі, ось ми бачимо сад, ми бачимо паркан. Сад цей дуже добре захищений парканом, і тут є ось такі малесенькі дверцята, через які Аліса не може пройти, тому що вона просто завелика. Тобто зона комфорту – це ось цей сад. А Аліса уособлює зовнішній світ і соціум, контакти з людьми. Тобто моїй кверентці справді треба виходити, скажімо так, в люди, в соціум і намагатися контактувати з іншими людьми. Далі. Ваш перший крок, тобто перший крок моєї кверентки на шляху без страху. Яким він буде? Відлюдник. Відлюдник перевернутий. Це знову ж таки про вихід із власної шкаралупи, вихід із власного усамітнення, у якому моїй кверентці комфортно. І, крім того, відлюдник у нас пов'язаний із старшим арканом місяць, тому що місяць 18-й старший аркан, 18 – це двічі по 9, відлюдник 9. Тобто, якщо моя кверентка перестане занадто сильно усамітнюватись, а вона справді підтвердила, що вона не любить контакти з людьми і не підпускає інших близько до себе, їй комфортно на самоті. Так от, якщо вона знову ж таки буде виходити назовні, то в такому разі це і будуть оці перші кроки на шляху подолання власних страхів. І останній пункт, сьомий. Чи може кверентка самостійно впоратися зі своїми страхами? І тут у нас випадає вісімка кубків перевернута. А у перевернутому положенні вісімка кубків має протилежне прямому значення. Тобто перевернута вісімка кубків означає, що моїй кверентці самостійно вдасться віднайти внутрішню гармонію, а значить позбутися страхів. Тобто їй тут не потрібні якісь сторонні люди, спеціалісти тощо. Їй треба виходити назовні, виходити з зони комфорту, виходити з позиції відсторонення, усамітнення, більше контактувати, взаємодіяти з людьми. І саме це допоможе їй розвиватися, рухатися вперед і таким чином позбутися ось цієї невпевненості, страху прийняття рішень. І таким чином вона, знову ж таки, зможе віднайти для себе певні можливості і для розвитку, і для покращення фінансового становища, і для самореалізації тощо. Ось так. Ось такий, на мій погляд, дуже цікавий розклад. І хочу підкреслити, що якраз Ось вісімка кубків, вона тут має таке, знаєте, чисто позитивне значення. Якщо ось ці карти, які вказують на шляхи виходу зі свого страху, вони вказують на те, що так, тут можна вийти, тобто вони теж мають відносно позитивне значення, хоча і порушують її зону комфорту. А от вісімка кубків вказує на те, що якщо вона справді прислухається до порад карт, то в такому разі вона зможе вирішити це питання, вона зможе позбутися своїх страхів і таким чином віднайде внутрішню гармонію і зовнішню теж. Ось такий розклад. До речі, з колоди 78 дверей у мене теж є відеокурс. І посилання на відеокурси є у правому верхньому кутку над відео. На цьому все. До побачення!